Бажаю здоров'я! Друзі, а ви знаєте, скільки треба грошей, щоб запустити власне виробництво сто двадцятиміліметрових мін в Україні? А я вам скажу, щоб побудувати середній завод по виготовленню цих боєприпасів, що буде виготовляти мінімум сто тисяч мін на рік, обійдеться від десяти до двадцяти мільйонів доларів. Це якщо будувати з нуля. А якщо виробництво інтегрувати на вже існуючий завод, на будь-яке виробництво, то витрати будуть в рази меншими. десять мільйонів доларів – це начебто і великі кошти. Це чотириста мільйонів гривень. Але, враховуючи те, як провладні мародери дерибанять сотні мільярдів доларів, то чотириста мільйонів – це копійки. Для них це зовсім не проблема, якби не одне «но». Якби при владі були не гастробайтери з Ер Еф, а етнічні українці та державники, то ми би за три роки війни налагодили би виробництво всього необхідного нам озброєння та боєприпасів. А юридичне визнання війни війною забезпечило би нам не тільки мобілізацію усієї національної економіки та промисловості, а й запустило би процес виконання безпекових гарантій від міжнародних партнерів. Друзі, знайте правду та бережіть себе. Об'єднуємось. Слава Україні!